Адвокат Вадим Матвіїв. Вітаємо, пане Вадиме.
Вітаю вас, Віталій.
Ми хочемо поговорити про таку важливу проблему, як порушення кримінальних справ проти волонтерів, проти волонтерських фондів за ввезення гуманітарної допомоги. Про це писала «Українська правда» і наводила, власне, приклад однієї із справ, який стосується вашої підзахисної Ольги Косован. Ми знаємо про те, що 20 липня управління стратегічних розслідувань і прокуратура області повідомили про те, що члени благодійного фонду «Добра справа» в Луцьку налагодили постачання з країн ЄС гуманітарної допомоги для військових потреб, але замість того, аби відправити допомогу на фронт, продавали її. І уже 19 серпня Ользі Косован, 18 серпня керівнику цього благодійного фонду повідомили про підозру.
18.
Ми знаємо про цю проблему, адже говоримо про неї не вперше, і знаємо, що багатьом активістам, волонтерам, добре знаним у громадському середовищі, висувають такі претензії. Претензії висувають чому? Тому що вони, я так розумію, для себе, збирають гроші, закуповують за кордоном автомобілі, бронежилети, скажімо, там військову амуніцію, все, що можна. І аби спрощено завести це через кордон, оформляють як гуманітарна допомога, аби пришвидшити надходження. А потім вони мусять це продати, бо вони зібрали ці кошти, вони людям це за гроші, і потім закуповують нову партію. Або бувають інші варіанти. Я сам для свого сина купував бронежилет і втішений, що мені дістався хороший бронежилет, що я зміг його купити.
Що було де купити?
От. Але проти цієї волонтерки, в якої я купував, теж можна порушити так кримінальну справу.
В цілому, в загальних рисах, ситуація дійсно виглядає так, як ви її озвучили на вступі нашої розмови. Я на початку хотів би дещо уточнити. Дійсно, я співпрацюю з Ольгою Косован, я її адвокат. В цій студії я за погодженням з нею, тобто я можу розказати деякі деталі справи, які стосуються безпосередньо її особи. Зроблю деяке уточнення. Ви обмовилися, що вона є керівником фонду, вона не є керівником фонду, вона на громадських засадах, вона офіційно працевлаштована на одному з державних акціонерних підприємств.
Укрпошта, про це написано на «Українській правді», то ми не будемо цього приховувати.
Так, перебуває у відпустці без збереження заробітної плати за власний рахунок, і в цей період вона Як волонтер співпрацює з фондом, громадською організацією «Благодійний фонд Добра справа». Дійсно, ситуація виглядає так, як ви описали, тому що нас кажуть, коли почалась війна, маючи на увазі 24 лютого. Насправді всі ми розуміємо, всі притомні і свідомі розуміють, що війна почалася в 2013 році, і те, що держава наша, при всій повазі до нашої держави, мала би зробити за 8 років, з 24 лютого всі притомні, адекватні, пасіонарні люди, скажімо так, як я кажу, перевели свої сім'ї на мінімалки, відклали свій бізнес, свою роботу, свої заняття, почали займатися тим, чим мала би займатися наша держава. Я не хочу зараз нікого ганьбити, там на часі чи не на часі, але просто є пасіонарна частина суспільства, яка закотила рукави, і в єдиному пориві війна, треба боронити. Танки в нас в Києві, <laughs> реально по Києву їздила бронетехніка окупантів, і тут було не смішно і не до жартів. Зброю в Києві роздавали з КАМАЗів всім перехожим, як ми бачили кадри, пам'ятаємо. І ми всі розуміли, якщо не ми, то хто? І відповідно, моя клієнтка, і відповідно її друзі, її однодумці, Григорій Зеленюк, вони активно включилися в цей процес. Їм вдалося неймовірними зусиллями налагодити виробництво амуніції. Що це за амуніція? Це розвантажувальні жилети. Їх не було. Були випадки, що до них приходили хлопці з кульками з супермаркетів, в яких були набої, рожки до автоматів, вони не мали чому носити боєкомплекти. Налагодили пошиття цих розвантажувальних жилетів і налагодили виробництво бронежилетів. Мало того, вони не просто налагодили, як показували там зварювальні ресори. Це закуплена за кордоном броньована сталь, і ці бронеплити пройшли сертифікацію.
Угу.
Вони їх сертифікували. Бронеплити відповідають 4 класу захисту. Сторона обвинувачення це чудово знає, тому що під час обшуків вони повилучали протоколи випробувань і повилучали сертифікати.
Угу.
Чому така ситуація щодо моєї клієнтки і, відповідно, її однодумців? Ну, мої клієнти мають право вважати, і я з ними, я таку думку поділяю, що, в принципі, як і будь-хто яскравий в авангарді попереду, він привертає увагу. Їм вдалося зробити певну важливу, надто важку справу, і, можливо, це до них привернуло увагу. Більше того, поділюся з вами секретом, вони хотіли і планували, і вже майже були на старті, щоб почати виробництво захисних шоломів, касок. Але обшуки, правоохоронці, Дещо упустив руки волонтерів, і поки що ці ініціативи зупинені, бо треба цю чашу випити, яку нам їм налили. Тому в унісон сказаному вами на початку, дійсно, сьогодні кожен, хто активно працює в частині сприяння і забезпечення і щось ввозить із-за кордону, він є під таким ризиком. А ризики вибудовуються дуже просто. Підсилається агент, відбувається слідча дія, називається контрольована закупка, негласні слідчі оперативні слідчі дії, і фіксується передача коштів. Потім беруться на митниці документи, як цей автомобіль, чи цей метал, чи ця тканина заїхали. Якщо десь там появиться якась декларація, оця так звана спрощена декларація, в якій записана гуманітарна допомога, як кажуть, сушіть вас.
А гуманітарну допомогу продавати не можна, а раз ви продаєте, отже, це кримінал.
Але диявол криється в деталях. Деталі мають значення. Не все так просто і не все так однозначно. Чому? Тому що стаття 201 значком 2, якою запроваджено кримінальну відповідальність за торгівлю предметами, речами гуманітарної допомоги, це нова стаття. Вона вступила в дію на початку квітня цього року. Загальне правило. Юристи знають, що злочином є те, що прямо передбачено Кримінальним кодексом. Відповідальність, яка законом не є злочином, те, що не передбачене законом. Ні постанова Кабміну, ні накази, ні розпорядження не можуть визначати діяння як кримінально карне. Так ось, стаття 201 значком 2 визначає, що поняття гуманітарна допомога визначається відповідним законом. Поняття набувача так само відповідним законом. А декларування гуманітарної допомоги запроваджено постановою Кабінету міністрів номер 174. Це так зване спрощене декларування. Хоча, до слова сказати, я потратив півдня часу, щоб проаналізувати цю постанову. Так ось, з моменту її ухвалення цієї постанови до сьогоднішнього дня до неї було внесено 9 змін. Мінялася форма декларації, документи, які подаються, як це відбувається і так далі і тому подібне. Тому що і там теж має значення. І от уявімо ситуацію. Я купую за кордоном якийсь інгредієнт, якийсь складник для виробництва бронежилету. Це 10 тонн металу. Я його на плечах не можу перенести. Шукаю логістику перевізника, прошу когось. Водій везе.
Я процес не контролюю, водій стоїть на митниці. У водія є два варіанти. 3 тижні стояти в черзі на кордоні, або написати, що він везе гуманітарну допомогу і перевезти мій метал, який я купив сюди як гуманітарна допомога. У мене є документ, що я його купив, а водій подав декларацію, що це гуманітарна допомога, бо він так швидше проїде. Все, сторона обвинувачення.
Власне, те, що я розповідав, ми знаємо, що в 2014 році, коли, власне, почалася війна, то багато речей контрабандою просто завозили і дякували тим контрабандистам, що вони вдягають наших бійців на сході України.
І зараз так робиться.
Бачите? Але от мені дуже цікаве, от мені дуже сподобалися слова Ольги Косован, які вона написала в своєму Фейсбуці. Ряд прокурорів і поліціянтів, прикритих відстрочками від мобілізації, відсиділися кілька місяців, поки народ з ніг падав, допомагаючи армії, а тепер вирішили боротися зі злочинцями, в лапках, з волонтерами. Тому що з'явилася стаття, треба показники дати. Я пам'ятаю, коли в 90-х роках криміналізували вирощування маку. Пам'ятаєте цей процес? І приходить до мене знайомий тоді міліціонер і каже: ху, ледве план дав. Каже, передягнувся в куфайку до тітки. Приходжу, кажу, тітко, продай маковиння. Мак маєш? Не маю, продай маковиння. А йде там, хлопці, слухай, та от даю там 100 гривень. А й та що ви, хлопці? 300 гривень даю, слухай, мені треба, ну кров з носа треба. Тітка полізла на гору, зайшли поняті, взяли тітку, тітці 70 років, вони план дали.
Мовою сучасного законодавства це називається провокація. Але в даній ситуації, в ситуації моєї клієнтки Ольги Косован, ми не говоримо про провокацію. Чому? Бо заявляти про провокацію можна і доречно, і треба лише тоді, коли має місце склад і подія злочину. Коли за загальними ознаками злочин нібито вчинений, але він вчинений під провокацією. Тітко, продайте мак, на колінах прошу. Провокація. Так би вона лежала, згнило в тої тітки, якби не прийшов участковий і не попросив продати. Ми в даній ситуації не заявляємо про провокацію, тому що немає ні складу, ні події кримінального правопорушення, злочину, немає донора, хто безплатно віддав, немає безплатної передачі, а отже немає гуманітарної допомоги і немає, відповідно, торгівлі гуманітарною допомогою.
Коли відбулися обшуки, було вилучено дуже багато, там кілька тисяч бронеплит, підготовлених до виробництва, кілька тисяч плитоносок, кілька тисяч розвантажувальних жилетів, готові бронежилети були вилучені.
А цікаво, де вони всі зараз? Це ж минуло скільки часу. Це ж вони мали бути вже на фронті.
Так ось, власне, ми потратили близько 3 тижнів по судах для того, щоб фактично ми все змогли повернути. Ми довели в судах, що немає підстав накладати арешт на вилучене майно. Суд погодився з нашою позицією, з позицією власників, володільців майна, тому що були надані документи, які підтверджують, що речі, з яких потім формувалися розвантажувальні жилети і бронежилети, були куплені за приватні кошти. Повернули це все. Частина бронежилетів все-таки залишилася під арештом. Це там 54 бронежилети, які слідство вважає, що от вони нібито були продані і вони нібито є цією гуманітарною допомогою.
Це ніби оцей провокатор хотів купити, так?
Умовно назвемо так. Я буду дещо обережний в висловах, але
Ну, я можу бути необережний. Мене не судити не будуть.
особа, яку ви назвали, це екс-співробітник правоохоронних органів, який має судимість. Він був колегою одного із оперуповноважених теперішнього працівника УСР, Управління стратегічних розслідувань, Департаменту стратегічних розслідувань, я можу назвати, це некий Богдан Засєкін. Кого цікавить, можна погуглити про діяльність цього оперативного співробітника ще в часи, коли він працював в Камінь-Каширському, Маневицькому районах. Внаслідок його протиправної діяльності сьогодні державний бюджет з казначейського рахунку Головного управління Національної поліції Волинської області зобов'язаний відшкодувати підприємцеві понад 300 тисяч гривень заподіяних збитків. Це оця особа сьогодні нібито стоїть у витоків переслідування моєї клієнтки, задіявши свого екс-колегу, який має непогашену судимість, який має непокриті борги внаслідок вчиненого ним кримінального правопорушення. І от вони розробили такий геніальний план викриття волонтерів. Так.
Скажіть, а коли це вже нарешті закінчиться?
Чи діждемось ми Вашингтона?
З новим і праведним законом.
А діждемось таки колись.
Таки діждемося колись.
Я думаю, що це залежить і від суспільних настроїв, і від позиції в суспільстві, і, зрештою, від того, наскільки суди будуть готові відправляти правосуддя.
Ну, зараз кажуть, що суди теж судять здебільшого по справедливості, тому що над ними гряде суддівська реформа і теж багато повтікало під час війни.
При всій повазі, але я не берусь оцінювати, повтікало чи не повтікало. Тих суддів, яких я знаю в нашій області, то ніхто не втік, всі на роботі, всі на своїх місцях, але є так звані резонансні справи. Якщо ви зайдете там в Фейсбук, в коментарі, торгівля гуманітаркою, то ви бачите, як сипляться прокльони на голови тих бідних волонтерів, а згоріти, а нажитися, а в армію і так далі.
Так, знаєте, мені здається, за гуманітарку, торгівлю гуманітаркою повинні брати чиновників, тому що гуманітарка йде по лінії закупівель, верніше, постачань державних, так же?
В тому числі таке можливе, але якщо вже йти в цю сферу, то закон прямо передбачає, що набувачем гуманітарної допомоги може бути та організація, той благодійний фонд, який внесений в реєстр отримувачів гуманітарної допомоги. Майно, яке передається як гуманітарна допомога, набуває статусу гуманітарної допомоги, коли є таке підтвердження відповідного державного органу, це відповідне міністерство. Натомість сторона обвинувачення каже, от є постанова Кабінету міністрів, якою дозволено спрощене декларування, вказувати в декларації, що це гуманітарна допомога. А раз так, то ми закриваємо очі на закон, ми беремо до уваги постанову Кабінету міністрів, і неважно, хто написав, що написав в декларацію, куди воно приїхало потім, бо ж цього ніхто не контролює. Якщо десь там картинка співспадає і лягає, значить можна притягнути до відповідальності волонтера, який сьогодні на свої плечі взяв те, що мало би робити державні органи протягом останніх 8, а то й 30 років. Тому проблема існує. Коли ми цього позбавимося, я не можу сказати, я мушу в своїй діяльності в оцінках опиратися на факти, але коли йде питання про резонансні справи, про резонансні питання, то судді теж люди. Ну, вони теж остерігаються, щоб їх там не склоняли в фейсбуках і в соцмережах, що от такий-сякий. Тому що, ну, зазвичай обиватель, пересічні громадяни при всій повазі далі заголовку не читають. А якщо читають, то не завжди можуть зрозуміти ситуацію. Бо якщо подивитися чи послухати сторону обвинувачення, то нібито за формальними ознаками, ну як же ж то ж написав, слідчий прокурор написав, що привезли за кордону бронежилети і їх продали.
Наживаються.
Наживаються, скотиняки.
Пане Вадиме, розкажіть, чи зараз ваша клієнтка може займатися волонтерством, чи вона займається, і яким ви бачите завершення цієї справи?
Ой. Це болюче питання і для мене, і для моєї поважної клієнтки. Чому болюче? Тому що сторона обвинувачення дозволяє собі маніпулювання відверте. І, зокрема, коли для Ольги обирався запобіжний захід, то сторона обвинувачення Волонтерську діяльність пані Олі намагалася припідносити як фактор ризику.
Угу.
От вона волонтер, вона продовжує займатися волонтерською діяльністю, значить, вона може вчинити наступний злочин або буде продовжувати вчиняти злочини. Хочу сказати, що слідчий суддя в першій інстанції відкинув таку позицію сторони обвинувачення, було відмовлено в обранні запобіжного заходу, в задоволенні клопотання, але з такими твердженнями прокурора і слідчого погодився апеляційний суд.
Угу.
І сьогодні моя довірителька, моя підзахисна перебуває під певними примусами, під певними санкціями примусовими у вигляді домашнього арешту із забороною покидати адресу свого проживання в певні години.
Угу.
Повертаючись до волонтерської діяльності, я мушу дбати, турбуватися за її права та інтереси. І, відверто кажучи, я їй рекомендував, що розірвати договір з фондом для того, щоб ніхто зі сторони обвинувачення не міг навіть пікнути про те, що, мовляв, є якісь ризики.
Угу.
Ну, тому що абсурд. Зараз ми вже такі говоримо, хочемо провести якусь дискусійну панель або форум під назвою там «Ви волонтер, вам підозра», або там зібрати волонтерів, яким повідомлено про підозру, чи в кого провели обшуки.
Угу. Та, таких багато, до речі, та.
Он сьогодні я знову...
Та, Літинського обшукали, так.
Так, ну, чи корпорація монстрів в Одесі, чи відомого художника у Львові. Ну, це нонсенс. Я от зараз скажу, і в мене мурашки по спині йдуть. Це просто в голові не вкладається. Тому, якщо говорити про те, чи займається Ольга волонтерською діяльністю, то на даний момент вона договір з фондом не розірвала. Буквально десь кілька днів тому, здається, в Фейсбуці на її сторінці була фотографія, де вона з однодумцями, з колегами передала там щось 50 чи скільки бронежилетів на потреби 204-ї бригади тактичної авіації імені Покришкіна, які в нас базуються.
Угу.
Ось, то, в принципі, якщо вважати, що це волонтерська діяльність, то я вважаю, що так. Але це доволі болюче, гірке питання. Ну, можете уявити, в якому розпачі, в якому емоційному стані вона перебуває. Попри оту шалену підтримку, яку вона має зі всіх точок, куточків України, від військових підрозділів, які отримали масу всяких потрібних речей, масу захисної амуніції сертифікованої. Ну, Ольга сильна, ми боремось.
Та і чим, на вашу думку, має закінчитися ця справа? Та зараз в апеляції, ну так?
На даний момент триває досудове розслідування. Чим, на мою думку, має закінчитися ця справа? В кращому випадку скасуванням повідомлення про підозру і не допускати її до скерування до суду обвинувального акту. Хоча, як показує мій досвід, якщо прокуратура повідомила про підозру, вони, не дивлячись ні на які обставини, не зважаючи на здоровий глузд, будуть скеровувати справу до суду.
Ну, їм треба теж показники.
Вот, я зараз на цьому зупинюся кілька слів. А чим мали би закінчитися? Мали би закінчитися притягненням до відповідальності тих службових осіб, правоохоронних органів, зокрема УСР, які породили оце переслідування, яке базується на фантазіях на вільну тему.
А власне я хотів спитати, хтось колись буде відповідати за переслідування? Це ДБР повинно ними займатися?
Як працює система? Оперативні співробітники ОСР нібито зібрали матеріали, насправді залучивши особу, яку ви згадали і назвавши її доволі влучно. Передаються матеріали прокурору, прокурор на підставі цих матеріалів вносить відомості в ЄРДР, по-простому порушує кримінальну справу. Далі визначається орган, який буде здійснювати досудове розслідування, це орган Національної поліції. Здійснюється досудове розслідування, по закону слідчий є самостійною незалежною фігурою, по житті слідчий крока без погодження з прокурором вступити не може, а якщо вступить, то отримує наганяй, мало не покажеться. Тому процесуальний керівник, прокурор, управляє повністю цим процесом досудового розслідування. Коли досудове розслідування закінчується, прокурор приймає рішення про завершення досудового розслідування, відкриття матеріалів в стороні захисту для ознайомлення і в подальшому наступний крок скеровування обвинувального акту до суду. В суді два етапи: підготовче провадження, розгляд справи по суті. Цей процес може тривати роками. В той час ті, хто зробили оці показники, можуть піти у відставку, можуть бути звільнені, можуть піти по службі, перевестися в інший орган. Тобто ці люди усвідомлюють, що по великому рахунку вони безкарні.
Так, зрозуміло, мусимо завершувати нашу розмову, так?
Так,
Але я дуже песимістично якось, давайте на
ні,
Так, давай.
оптимістичній ноті.
Давай.
вони безкарні не будуть, тому що наше завдання показувати всі ці речі, і суспільство своїм осудом буде тиснути, тому що ми зобов'язані провести нарешті реформу, очистити правоохоронні органи, силові структури.
ДБР той самий.
І воно триває. І рано чи пізно, зрештою, за що ми воюємо?
Так, отже, дякуємо нашому сьогоднішньому гостю.
Я думаю, що так і буде.
Та Вадим Матвіїв, адвокат волонтерки Ольги Косован, сьогодні був в нашій студії. Тримайтеся, пане Вадиме, дякуємо, що завітали.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.
Так, я можу йти, так?